Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вперше вирішив записати свій відеоогляд на Linux дистрибутив. Це Antergos. Я не знаю, це, здається, не окремий дистрибутив Linux, а просто графічний, можливо, встановлювач Arch Linux. Тобто це не його форк, а просто встановлювач. Ну, я не знаю, якщо чесно. Але здається, що це просто встановлювач Arch Linux з графічною середою. І що ми маємо на виході? Ми маємо можливість ознайомитися з Arch Linux без необхідності вивчати Archwiki, читати мануалу по встановленню Arch Linux. Ну, тобто познайомились, якщо вже сподобалось, то можемо переходити до ручного встановлення або залишитись на цій системі, якщо все влаштовує. Мене взагалі-то все влаштовує в, ну, буду називати його дистрибутиві Antergos. Все з коробки працює, за винятком хіба що драйверів проприєтарних на Nvidia. Вони чомусь при встановленні пропонувалися мені встановити, я натиснув встановити їх, але в результаті не отримав нічого на виході, тому поліз в інтернет і знайшов відповідь на це питання, як встановити на Arch Linux Nvidia драйвера проприєтарні. І чому саме Arch Linux, чому я його встановив? Ну, захотілося щось нового, в принципі, тут нові версії програм всіх тих, що є і на Linux Mint. Я вже 3 роки, ну, на Linux Mint, здається, 2, вже стабільно 2 роки працюю. А взагалі-то я спробував Linux досить давно. Це ще я переходив з Windows XP, я психанув. У мене там, ну, як і у всіх в Україні, звичайно, ломана вінда була крякнута. От. І перше, це, що мене заїбало, це ці, як їх там називають, докбари чи Mail.ru, там всі поєбені, коротше. І все це на Windows XP у мене встановилося з якоюсь крякнутою програмою, корявою бичеською, і внизу тут вилізло докбар Mail.ru, чи то Яндекс, я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, коротше, тут куча поєбені, блядь, спутник, сука, і всяка хуйня повилазила. Блядь, я поліз в інтернет, як це все повидаляти, ну, в принципі, знайшов вихід, це все видалив, потім встановив ще одну програму, потім в мене злетіла ліцуха, а потім ще щось, мене, блядь, це так довело, що я перейшов на Linux, встановив тоді Linux, А що то був за Linux, я навіть не пам'ятаю, здається, чи Runtu, чи може Ubuntu, ні, Ubuntu пізніше, Runtu, здається. Оце було перше знайомство, ну, <laughs> що мене викликало перше знайомство, це я можу описати, в принципі, отак. З'явився робочий стіл, в принципі, я все встановив з рекомендованим параметром, з'явився робочий стіл, я зайшов, так, знайшов там, в принципі, менеджер файлів, натиснув на нього, так, думаю, де тут мій диск D? Де мій диск D? Я прихуєл, тому що диска D там <laughs> не було взагалі. Куча отаких от різних папок, немає папки Windows, Program Files, Program Data, і <laughs> lib, bin, boot, і все таке. В домівці замість диска D я знайшов таку кучу барахла, у мене очі повилазили, чесно кажучи, це таке відчуття, що я на іншу планету <laughs> потрапив. Ну, потрохи-потрохи розібрався з цим всім ділом. І потім все ж повернувся я на Вінду, і поруч з нею в мене стояв Linux, і вже потім Ubuntu я поставив. Поступово-поступово я призвичаївся і перейшов потім вже на Linux Mint. І на Linux Mint ці останні 2 роки я повністю на Linux Mint, але міняв зборки, 64-бітну виставив собі зборку. Ну, в принципі, проблем там не було. Просто вирішив щось нове спробувати. Спробувати, ну, якби цікаво ж все-таки. Встановив, багато чув про Arch Linux різних, ну, багато чого чув. Хтось матюкав той Arch Linux, хтось наоборот хвалив, хтось казав, що Pacman дуже зручний, дуже кльовий, хтось казав, що після обнов система падає, все піздою накривається. Хтось казав, зате все нове. Ну, вирішив встановити, зайшов в інтернет і піздець. Там в Arch Linux там ставить, я їбу, з консолі, коротше, хер розберешся. Але все ж таки встановив Arch Linux, у мене там не запрацювала одна характерна така програма. Ну, не запрацювала, тому що бібліотеки були всі на Debian. Але через деякий час я знову повернувся, але повернувся, тому що Antergos, почув про Antergos, вирішив встановити, все встановив, все запустилось, все працює. В принципі, тепер я довольний. Я задоволений повністю цією системою. І так, що ж чекає користувача в принципі? А да, ще скажу, що Pacman, в принципі, дуже зручний менеджер архівів Pacman. Чому? Чому? Тому що тут є пошук по ньому. От, наприклад, ми вбиваємо велике S і маленьке S, це пошук по репозиторію. І вводимо Google Chrome. Chrome. Так, пароль. Нічого не знайшло. Але, якщо не знайшов в Pacman, є ще користувацький репозиторій AUR. Вводимо його і, будь ласка, прошу, все в нас є. Є Google Chrome. Ось. Google Chrome раз. Бета. Ну, це не знаю. І так, щоб встановити, прописуємо назву цієї програми і S, велике S, Google Chrome. Все пішло встановлюватись. Продовжити та продовжити. Зараз все це встановиться. Робочий стіл у мене стоїть KDE, мені дуже подобається. І подобається ще тому, що тут є KDE Connect програма. Кльово, кльово, насправді кльово. На своєму Android ставиш KDE Connect приложення, і тут програму ставиш, вона вже встановлена. І можна використовувати телефон Android як тачпад, і, ну, круть. Мені дуже подобається. І ще, окрім всього того, ще в мене комп'ютер коннектиться з моїм телефоном, і всі смс-ки, все це висвічується, все, що приходить мені, все, що мені надсилають, все це на екрані монітора, круть. А якщо телефон десь в іншій кімнаті, припустимо, то мені телефонують, і тут висвічується, що мені йде виклик, і хто мене викликає. Тобто я знаходжу телефон і знаю вже, хто мене викликає, беру трубочку, все красота. Так, Google Chrome встановив. Так, навігатор Tenet. Tenet. Так, все працює. Ще хочу зазначити, що локаль українська повноцінна, кльово, користуєшся відразу, все круто. Ну, а тепер, як же це все виглядає, як це все встановлюється, я вам покажу на прикладі віртуальної машини.
Підключення до інтернету є необхідним при встановленні Arch Linux через Antergos. Так, після того, як на екрані висвітилось це все діло, ну, звісно, я повторю, що треба скачати образ, записати на флешку, і тоді загружатися з нею. Так, і от, стартове меню, Live CD обираємо, другий пункт, чекаємо, поки завантажиться робочий стіл. Так. За замовчуванням робочий стіл тут іде гном, і ви можете покористуватися по цій системі, поклацати, потикати, подивитися все це діло. Якщо сподобалось, то в принципі вже встановлювати повноцінно на комп'ютер. Або не встановлювати, якщо не сподобалось. Окрім того, при встановленні вам ще буде запропоновано обрати яку стільницю, який робочий стіл ви собі хочете мати на системі. Там і, ну, зараз все бачите, в принципі. Так, загрузився наш гном, робочий стіл. Ось тут можна потикати, подивитися, Maps. Круто, круто. Читалка, Аурт, ну круто. <laughs> Хоча в мене він не стоїть. Натискаємо цю червону, хотів сказати, синю іконочку, щоб завантажити на ваш комп'ютер. Чекаємо, поки відбудеться з'єднання з сервером. Оп. YouTube, дивіться трансляцію. От бачите, з'єднання з моїм телефоном чітко. Телеканал Дощ, Камікадзе Ді. Тобто мені зараз надійшло на телефон смс-ка і відразу вона висвітилась тут. Так, ну гаразд. Тут, значить, коли це все прогрузилось, обираємо цю хмаринку Install It, обираємо свою локаль українська. Перевіряємо, щоб все тут галочки сюди стояли. То галочки, що у вас вистачає там місця, що все у вас фуричить, коротше. Так, локаль. Обрали. Тепер треба обрати розкладку клавіатури, і тут треба обрати англійську розкладку клавіатури, тому що якщо ви виберете розкладку клавіатури з кириличними символами, вам потім потрібно буде ввести пароль, логін, але логін потрібно вводити англійською, а перемкнути розкладку буде неможливо далі.
Так, обираємо. Тут потрібно вибрати робочий стіл. Все залежить від вашого комп'ютера. Ну, яка машина у вас, такий обираєте. Хочете KDE, хочете Cinnamon. Ну, наприклад, Cinnamon. <coughs> При передвстановленні програми, які будуть встановлені при загрузці системи. Ну, тут я рекомендую браузер, це вже як кому подобається. Користувацький репозиторій AUR. Обов'язково обрати Chromium, мені не подобається. Flash плагін, Office, Steam. Ця шляпа, я не знаю, що це таке, ну, може, потрібно. <coughs> Натискаємо далі. Тут вручну дуже рекомендую окремий розділ під Home обрати. Дуже рекомендую під Home окремий розділ обрати. Тобто розмічаєте корінь, swap, Home. Коли розмітили, натискаємо далі. І там вже вам пропонується логін і пароль ввести. В принципі, все це вводите і починається встановлення. Нічого складного. На виході маєте таку робочу систему, що потрібно, це тільки встановити драйвера, тому що вони чомусь, я ж кажу, не встановлюються. На Nvidia, щоб не вводити Nvidia, Nvidia, Nvidia вже немає, мабуть. Ну, на Nvidia покажу, тому що я знаю тільки на Nvidia. Тому що в мене Nvidia. Pacman S, вводите Nvidia, натискаєте далі пароль, далі встановили. Все це діло встановлюється. Встановилося. Далі додаємо тут utils, ну, utils. Взагалі я вивчав французьку, тому не знаю, як там вірно. Utils також встановлюємо. Далі libgl. Libgl також встановлюємо. Далі xconfig.
Ну, у мене не працює. І не працювали з самого початку. Ну, когось може потрібно буде. І останнє Settings. Settings встановили. Далі робимо reboot і перезавантажуємо комп'ютер. В принципі, драйвера NVIDIA будуть працювати, і будуть працювати вони будуть отут. Загублено та знайдено з'явиться. Все працює. Далі, що ще хочу сказати, як обрати оцього якоря. Отут о, в докі. Щоб прибрати якорь в докі, встановили докі, накидали туди програм і вводите ось все оце. Мені западло просто писати знову, тільки писав от. False. Ввели. Далі, після того вводимо killall Doki. І все. Доки виключається. Знову його запускаємо вже без якоря. Щоб знов з'явився якор, вводимо true. True і kill Doki. І знову запускаємо доки. І вже у мене буде з якорем. От. Зараз я його приберу, тому що він мені не подобається. От. В принципі, все легко, все доступно, все дуже просто. Все кльово. Систему рекомендую встановлювати хоча б для того, щоб просто ознайомитися з нею. Мені вона дуже сподобалась, мені дуже сподобався Pacman. Кому не подобається працювати в терміналі, є і графічне встановлення програм. От, тут вибираємо, ну, тут той же Google Chrome, да. І в нас відбувається пошук по стандартному репозиторію і обираємо AUR по AUR. Ну, от він вже встановлений. Тобто все працює. Щоб видалити Google Chrome. А, це ж через Yaourt.
От. Вводимо R і маленьку S, або Pacman, якщо через Pacman ставили, або AUR, чи якщо через AUR ставили, і Enter. R, маленька S — це і всі залежності, які встановлені з цією програмою, видаляє. Все видаляється, все круть. Google Chrome більше немає. Все, наразі це все, що я хотів би сказати. В принципі, про цю систему. Ну, що система працює, система більш ніж годна. Оновлення системи також є. Все кльово, мені подобається. Тобто всім рекомендую, ставте, користуйтесь, пробуйте. Не сподобається, не проблема, часу мало затрачено на його установку, так що і вбивайте сміливо, ставте свою улюблену систему. А на цьому все. Всім пока, удачі!